Значно зменшити смертність від гострого інфаркту міокарда можна завдяки сучасним малоінвазивним методикам лікування. Так стверджують лікарі-кардіологи з Національного інституту кардіології імені академіка Стражеска, які під час засідання обласної асоціації кардіологів ділились досвідом зі своїми закарпатськими колегами.
В настоящее время в Украине есть серьезная проблема с лечением острого инфаркта миокарда. Эта проблема есть во всем мире, не только в нашей стране. Но у нас сейчас она обострилась в связи с тем, что не до конца внедряются современные методики. Уровень смертности при инфаркте миокарда в настоящее время в нашей стране неимоверно высокий. Для того, чтобы его изменить, необходимы новые технологии. Вот мы приехали сегодня, представители нашей ассоциации в Ужгород, для того, чтобы поговорить об этих технологиях. Не просто поговорить, я точно знаю, что в диспансере в Ужгороде проводятся эти методики. Практически на сегодняшний день в Ужгороде делается 70% от европейского стандарта. Очень компактная область, которая позволяет организовать здесь настоящую европейскую систему доставки и лечения больных с инфарктом миокарда. При этой болезни это практически ситуация госпиталя прифронтового. Быстрая доставка, быстрый диагноз, быстрое открытие. Потом все идет медленно и постепенно. Вот в этой быстроте, в этом быстром эффективном открытии инфаркт-зависимой артерии вся идея лечения инфаркта миокарда, вся новая технология. Я увидел сегодня много энергичных людей, начиная от исполнителей и заканчивая руководством, которые готовы это внедрять. Поэтому мы сегодня здесь, чтобы ознакомить не только руководство и исполнителей этой методики, а и всех кардиологов области с этой методикой. Чтобы они понимали, насколько это важно, насколько можно изменить ситуацию в области, как можно снизить, мы минимум в 3 раза можем снизить смертность от этой серьезной болезни в этой компактной, красивой области. В крупных городах Украины проблемы значительно больше. Там нет такого жесткого руководства, там очень много дискуссий. Здесь дискуссий нет. Здесь люди работают так, как они должны работать. Это очень важно. Поэтому мы и здесь, и сегодня, я надеюсь, мы достигнем взаимопонимания не просто с администрацией области, а с кардиологами, которые это проводят и направляют пациентов. Вы знаете, у вас есть все. А все это значит люди, которые хотят это сделать. Технологии – это дело времени и средств, а главное – это люди. И у вас эти люди есть. Это, в общем-то, большое богатство. И вот ради этих людей мы здесь, чтобы усилить этот эффект, чтобы внедрить те технологии, которые нам сегодня доступны. Речь идет о перфузии коронарной артерии, реперфузионной терапии инфаркт, связанной коронарной артерией.
То есть проблема болезни – это закрытие артерий, проблема ее лечения – быстрое открытие. Здесь не нужна супертехнология, здесь нужно просто целенаправленное, правильное ведение этих пациентов. Я думаю, что в этой области точно все получится. Она очень компактно расположена, есть энергичные люди, есть все необходимое для развития.
Малоінвазивні втручання хворим з серцево-судинними захворюваннями почали робити в Закарпатті з 2007 року, коли було відкрито відділення рентгенхірургії. Закарпатські медики на сьогодні працюють за європейськими стандартами і поряд з малоінвазивним втручанням успішно роблять операції на відкритому серці.
На сьогоднішній день ми впевнено можемо говорити, що йде встановлення нової якості кардіологічної служби в Закарпатті. Ця нова якість обумовлена перш за все тим, що ми переймаємо європейські світові протоколи надання медичної допомоги. А це в першу чергу це є своєчасна діагностика і надання ефективної високотехнологічної допомоги. І на сьогоднішній день вже в обласному кардіодиспансері ці умови створені. Планується створити відповідні умови в Мукачеві, Хусті на протязі найближчих років, для того, щоб жителі Закарпатської області при гострому коронарному синдрому в першу чергу могли претендувати на ефективну, своєчасну, адекватну кардіологічну допомогу, яка допомагає в першу чергу уникнути розвитку інфаркту міокарда, а якщо таке розвивається, то це має бути процес максимально мінімізований.
Своєчасність діагностики та доставки пацієнта із серцево-судинним гострим станом до медичного закладу є запорукою успішного лікування.
При всіх захворюваннях є один головний принцип в охороні здоров'я – це є своєчасність і адекватність надання медичної допомоги. Що стосується кардіології, то цей принцип найбільш яскраво виражений, тому що якщо допомога не своєчасна, якщо вона не в тому обсязі, якщо вона неправильна, то, на жаль, в цілому світі саме від цієї патології помирає близько 60% усіх людей. Закарпаття не виняток. Якщо налагодити нормально цю роботу, то ми можемо розраховувати на зниження загальної смертності через кілька років, але я маю на увазі всю роботу, починаючи від диспансеризації, лікування гіпертонічної хвороби, застосування реперфузії різних видів і так далі. Це, як показала світова практика, може знизити загальну смертність приблизно до 2%.
Особливістю сучасних малоінвазивних операцій, які здійснюються за допомогою рентгенологічного обладнання ангіографів, безболісність маніпуляцій та перебування пацієнта у свідомості.
Маніпуляція малоінвазивна, вона не болюча абсолютно. З її допомогою проводиться діагностика стенозів в коронарних артеріях і проводиться Зразу або паралельно через певний період проводиться лікування цих стенозів. Це балонування та ангіопластика. Ангіопластика відповідними такими виробами медичного призначення, які називаються стенти. Це такі пружинки, які роздуваються в коронарній артерії, і коронарна артерія, значить, приймає нормальний тік крові, нормальний просвіт відбувається, і, значить, відновлюється кровотік, і можна запобігти гострому інфаркту міокарда або покращити стан хворого. В цьому році, значить, ми провели 900 ангіографічних досліджень, 960, якщо бути точним, 960 ангіографічних досліджень, це по результатах 9 місяців. Це, я вам скажу, що це досить багато, як на нашу область, і порівняно з іншими областями, взагалі порівняно з загальноукраїнськими показниками. І провели більше 200, десь 240 стентувань провели. Значить, з них ми провели 76 стентувань при гострому інфаркті міокарда.
Термін, в який можна мінімізувати наслідки інфаркту, становить 6 годин. Медики нагадують, що за умови своєчасного звернення до медичного закладу наслідків гострого інфаркту можна уникнути. І закликають при перших небезпечних ознаках болю в серці чим скоріше звертатися по медичну допомогу.